Привіт усім! Вітання з Києва. Метро Золоті Ворота. Чистий четвер, 2 травня 2024 року. В перший раз після приїзду з Хорватії я саме тут. Поспішаю. Ми сьогодні будемо святкувати на Подолі в ресторані з моєю подружкою Тамарочкою Волохіною мій день народження, звичайно, матусин. Але ж я не можу вам не показати свого товариша, маестро Панасенка. Скрізь квітнуть каштани. Траторія Чирколо Централі. Тераса наповнена клієнтами. Травневі каштани — символ Києва. Неможливо не зняти ці кадри. Браво!
Это мы уже играли. Чито Гврито, Чито Маргалито. Да.
Як тебе не любити, Києве мій? А зараз буде прогулянка Золотоворітською, Софіївською площею, Володимирською, Андріївським узвозом і Поділ, а там і зустріч з Томочкою. Знімкувала б довше, але ж поспішаю. Як тебе не любити, Києве мій? До нових зустрічей, мої любі! Побігла. Фільмую далі. Скрізь продаються тюльпани, чудові конвалії, неймовірні. І неперевершена краса золотих воріт. Центр Києва, який я обожнюю. 2 травня 2024 року. Станція метро Золоті Ворота.
Весь Київ у таких чудових свічках. Символ Києва — київські каштани. Як тебе не любити, Києве мій? Чудовий пантюша, який чекає, щоб його почухали за вушком і хвостик. Бачите, які. А ми рухаємось далі. Неймовірної краси золоті ворота. І блакитне-блакитне небо над Україною. Чудові сецесійні будинки на вулиці Ярославів Вал. І неспішно кияни йдуть з роботи додому. Це ті райони Києва, за якими сумую будь-де. Як тебе не любити, Києве мій? А я поспішаю. Ще буде багато оповідок про Київ, однозначно. До нових зустрічей, мої любі друзі, мої українці, де б ви не були світу. З любов'ю до вас, ваша Ксюня, Oksana Demyanishina. Па-па!